Сьогодні я хочу привітати з днем народження усіх моїх дорогих підписників. Тих, у кого це свято вже було, тих, у кого воно саме сьогодні, і тих, у кого ще попереду. Хай мої щирі побажання знайдуть вас у найпотрібніший момент. Мені здається, теплі слова не мають сроку дії. З днем народження я вас вітаю! Хочу побажати вам щастя без краю. Хай будуть у серці і спокій, і віра, а душа ваша буде натхненна і щира. Хай здійсниться все, чого ви хотіли, і вистачить вам і наснаги, і сили. Нехай Божа милість вас безустанно веде, і щастя у дім ваш із сонцем іде. Нехай у родині панує любов, і рідні дарують підтримку й тепло. Та навіть коли трохи важко буває, нехай вас свята надія тримає. Бажаю здоров'я, добра і поваги, щоб кожен ваш день був без втоми і зневаги. Бажаю вам, друзі, душевного миру. Від серця вітаю усіх вас я щиро.